Батько головного героя зникає по ночах, п'є і б'є його, але не тому, що життя таке сина, ти будеш вдячний за те, що я тебе виховую, коли виростеш, а тому, що він захищає його від культа, частину якого, правда, він сам є, як і мама головного героя, яка нещодавно померла в підставній автотрощі. Щось забагато для одного разу, да? Давайте за порядком. Our Share of Night. Наша частка ночі. Роман аргентинської письменниці Маріани Енрікес, відомої своїм вмінням поєднувати готику, політичний горор та магічний реалізм. До виходу цієї книги англомовна аудиторія її знала по збірках оповідань Things We Lost in the Fire та The Dangers of Smoking in Bed, добре прийнята аудиторією та критиками. Наша частка ночі стала її першим великим романом. Іспанською мовою він вийшов у 2019 році, англійською був перекладений у 2023. В той самий рік, відповідно, він був номінований на Goodreads Choice Awards, але очікувано програв Стівену Кінгу з його Голі, бо якщо є якийсь конкурс, в якому голосує аудиторія, і там з'являється Стівен Кінг, то зазвичай це його автоматична перемога. На початку роману ми знайомі з Хуаном, чоловіком близько 30 років. Він медіум, але не такий, як ви, можливо, подумали.
Сурен, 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 що трапилось? Що ти бачиш?
Він бачить духів, володіє телепатією, а найважливіше, вміє встановлювати зв'язок між світом людей та таємничою могутньою темною сутністю, назва якої – темрява. Його здібностями користується орден, назва якого орден. І там ще в книзі є такі, скажімо, прості назви, але ви не подумаєте, що це брак фантазії. Це такий стилістичний прийом, про який ми ще окремо поговоримо. І отже, багато десятиріч поспіль орден експлуатує таких медіумів, як Хуан, для того, щоб через криваві ритуали з жертвоприношеннями підтримувати зв'язок із темрявою, в надії, що колись це їх приведе до розкриття таємниць вічного життя. До речі, про жертви. Буду вдячний, якщо ви принесете в жертву декілька секунд свого життя та поклацаєте кнопки під відео, окей? Там лайк, підписка, добре? Дякую. Найслабше місце цієї схеми в тому, що ритуали достатньо швидко зводять з глузду медіумів. А знайти заміну не так просто, на Work.ua не підеш шукати. І от коли вони викупили Хуана у його батьків, вони швидко зрозуміли, що він значно сильніший за усіх його попередників, і треба знайти спосіб збільшити його, вибачте, строк придатності. Для того, щоб поберегти сили Хуана, йому дозволяють більш послаблений режим.
Якщо раніше ритуали проводилися так часто, як чисто технічно було можливо, то тепер вони відбуваються декілька разів на рік, і між ними у Хуана є можливість проживати більш-менш нормальне життя. Крім того, йому дозволяють першому серед медіумів завести дитину, в надії, що можна буде передати дар Хуана нащадкам. І от в центрі сюжета Хуан, який намагається зробити все заради того, щоб його син Гаспар не повторив його власну долю. Це ще ускладнюється тим, що мать дитини – це дочка лідерів культу. Оповідь стрибає в часі декілька разів в обидва боки, сумарно покриваючи період з початку 1960-х років до пізніх 90-х. Ми побачимо Аргентину як часів воєнної диктатури, так і ранньої демократії. В книзі, окрім загальних алюзій на локальну історію, є пряме відображення політичних подій тих років. Тому якщо вас цікавить історія Латинської Америки, ви знайдете для себе чимало цікавого. Також декілька разів змінюються перспективи оповідання. Ми побачимо частину історії очима Хуана, батька, самого Гаспара, а також матері Росаріо. Це багатошарова історія, в якій авторка поступово, поволі додає контекстів. На передньому плані це сімейна драма, в якій Хуан виступає одночасно і захисником, і агресором. Він любить сина і оберігає його тими інструментами, які йому доступні. Це страх, травматизація і агресія. Він не пояснює сину причину своєї поведінки, і це збільшує прірву між ними. І ми бачимо, як це впливає на Гаспара, на його ставлення до себе та до оточуючих. Також окрема історія про мать Гаспара Росаріо, де розкривається трагедія жінки, яка сама народилася в культі і дає життя дитині, яка приречена на експлуатацію власною родиною. На другому плані соціальна критика. З одного боку у нас багаті владні експлуататори з ордену, а з іншого боку медіуми, представники пригноблених груп, які гинуть молодими, виснажені жахливими церемоніями. Стилістика книги незвична. Місцями вона нагадує якусь вільну, безформну асоціативну хмару. Ці міста сторінок добрі 200 – це опис якихось дрібниць, випадкових подій, якихось побутових діалогів, які навіть не впливають на сюжет. Деякі розділи просто як окремий ритуал. Довгий, болючий, і ти не впевнений, чи ти доживеш до кінця. Я от, наприклад, не дожив. Десь на середині книги я зробив на пару днів паузу, почитав щось простіше і потім вже повернувся. І, забігаючи наперед, я радий, що повернувся. На мене ця казуальність вплинула як підсилювач жаху, зрештою. Коли ти на 500-й сторінці читаєш про відносини Гаспара з його дівчиною, або третій кряду опис покинутої сусідньої домівки, як раптом в тексті з'являється коробочка з повіками, полички з частинами тіла розставленими, як в музеї. А потім ці горні елементи знов повертаються на периферію, а оповідь стає побутовою, а я вже не можу перестати про це думати. Я вже думаю, алло, що ви робите? У вас там жасне щось під боком. І мені це сподобалось. Деякі критики звернули увагу на цікаві формулювання, в яких авторка начебто не може визначитись, що вона насправді намагається сказати. Зараз зачитаю. Наприклад, тиша була абсолютною, якщо не рахувати нічних птахів, плескоту річки та далекого собачого гавкоту. Або друге, вікна кімнати Гаспара виходили на вулицю, а точніше на подвір'я перед будинком. Ну і всяке таке. І це не проблема перекладу, воно в оригіналі так само написано. Я дійсно іноді зупинявся для того, щоб перечитати деякі частини, мені здавалося, що я щось неправильно розумію, але мені це не заважало. Можливо, грає роль те, що це не рідна мова, і мені просто простіше це не помічати. Я також звернув увагу, що на першому виданні книги, ще на іспаномовному, на обкладинці зображено наближене обличчя, вочевидь, з якоїсь картини. Я не віглас, я не впізнав. Скоріш за все, це щось відоме, бо навіть мені це здається знайомим. Але я впевнений, що в душнільні нам зараз підскажуть, що там. Душнільня, прийом. Студія, це душнільна. Місію виконано. Да, на обкладинці першого видання дійсно зображено обличчя Люцифера з картини Олександра Кабанеля «Падший ангел». Образ там наступний. Люцифер представлений як вродливо оголений юнак. Він лежить, покриває частково обличчя передпліччям, з викликом дивиться вперед, на оці видно сльозу. Це буквально образ Хуана. Герой, який приречений падати, який несе свою силу одночасно як дар і як прокляття. Він сповнений гніву і туги через те, що грає роль, яку сам не обрав. Хуан не хотів бути медіумом, він не обрав бути цим роутером між світом людей і світом цієї темряви, але він не може відмовитись від цієї ролі вже. Трагедія могутньої, але глибоко нещасної людини. До речі, з цим ми закінчили. Ще одна штука, про яку забув сказати в основному відео. Ви часто бачили горори, в яких на корінці є рекомендація від Нобелівського лауреату. В цьому випадку це Казуо Ішігуро, який каже про те, що Маріана Енрікес – це найбільш захопливе відкриття в художній літературі, що він робив за останній час. Щось це дозначить.
Пока. У мене все. Студія. «Наша частка ночі» читається як роман виховання. Хоч, як на мене, головним героєм і залишається батько Хуан. Це непросте вечірнє читання. Книга складна, повільна, іноді виматує. Але якщо ви готові зробити таку інвестицію, вас очікує унікальний багаторівневий досвід. Для мене це була чудова знахідка. Для мене це була чудова знахідка з ефективним горором, який не бореться за увагу, а органічно співіснує з усіма іншими контекстами книги. Я дуже хотів би, щоб цю книгу переклали українською, бо це ідеальний приклад літератури жахів, який вчергове доводить, що не слід ставитись до жанру зверхньо. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися до кінця. Розкажіть в коментарях, чи цікаво вам чути про книжки, переклади яких ще навіть не анонсовані, а значить, потенційно вони можуть ніколи не бути перекладеними. Донатьте на ЗСУ, моторошних вам читань, скоро почуємось.